Що ж саме відрізняє ліжечко Верес Монако від інших ліжечок? Стильний дизайн, велика палітра кольорів, яка задовольнить навіть самих вибагливих батьків. Не кругле і не прямокутне. Монако має свій стиль. Заокруглені форми ліжечка унеможливлюють травмування дитинки. В ліжечко Монако підходить стандартний матрасик розміром сто двадцять на шістдесят. Завдяки спрощеній системі збору навіть матуся зможе самостійно зібрати ліжечко. Монако має невелику вагу, його можна легко переміщувати по кімнаті. Рухома бокова стінка з надійним механізмом опускання. Може опускатися та зніматися повністю. Три центральні спиці знімаються. Комфортний сон малюка забезпечено.